Вітаю всіх на своєму каналі. У нас ось така погода, зима. Сьогодні зранку була мінус дванадцять, зараз вже десь мінус п'ять, мінус чотири. То вирішив в таку погоду показати корівок, волохатих корівок. Вони в таку погоду виглядають прям, ну, не знаю, мені так подобається, прям мімімішно. В Україні таких не бачив, то давайте поїдемо, проїдемось до мого села, де я працюю. Я туди їду десять кілометрів, десь десять хвилин. Ми з вами зараз проїдемось, подивимось как би, зимову Баварію. Десь три хвилини будемо їхати, а потім подивимось корівок, розповім за них.
Так, ось вони. Хайленд. Ось такі вони мімімішні. І ось там ще пасуться. Це повністю екотримання максимальної категорії, так звана органічна. Коровки тут живуть двадцять чотири на сім увесь час. І взимку, і влітку. До речі, ще люди зупинились, фотографують їх. Ну, тому що прямо зараз зима. Сьогодні мінус дванадцять, зараз вже мінус сім. І такі ось буйволи. Давайте розповім. Ці корівки тримаються на м'ясо. Вони тут живуть, тут народж-, не народжують, а отел у них виходить. І молоко з них не беруть. З них не отримують молока. Молоко, е, просто телятка це молоко смокчуть і підіймається. Ціна цього м'яса найвища, тому що, ви бачите, от ось таке тримання. До речі, зараз показую ліс. А електропастух уходить в ліс. І коли я їду на роботу, то вони, була спека, то вони в лісі ховаються прям. І виходять, ну тобто, коли зранку я їду на роботу десь з п'ятої до шостої, вони пасуться. А коли їду з роботи, це десь п'ятнадцять тридцять, то вони у лісі. Якраз там вони прячуться від сонечка. Із-за того, що вони постійно на вулиці і постійно ось щось шукають їжу, самі собі, скажімо так, добувають її, ніякої підкормки у вигляді там шротів, макух, якогось протеїну, щоб набирали вагу. Вони ростуть природньо і, скажіть, от рік вона повинна рости чи два, значить вона стільки росте, тому м'ясо най-най, не знаю, як це сказати, ми не коштували це, <laughs> ми не гурмани настільки, але це найдорожче м'ясо. І зараз розповім, Щоб підняти ще більше ціну на них, то забій происходить прямо ось тут на пасовище. Це дуже дорого для господаря, котрий не має такий забій. Це поки що рідкість. Це треба проходити навчання, треба ліцензію отримати. Що відбувається? От бачите, електропастух, це ось ворота. Да? Приїжджає вантажівка, щось таке велике, заїжджають, вантажівка, роблять загорожу з усіх сторін, і господар е, йде до своїх корівок. Е, до речі, характер цих корівок, хоч, хоча вони ось з такими рогами, такі ось прям буйволи, вони дуже спокійні, дуже, скажімо так, гарно запам'ятовують господаря, добре відносяться. Вони ось тут релаксують, ніякого стресу у них немає. Тому вони, ну, неймовірно спокійні. Ну, бачите, як вони <laughs> стоять собі. Ліс, зима, вони так, ну, як є, <laughs> коротше, природа прям на максималках. То що виходить? Е, господар бере свого там бичка, корівку на м'ясо і веде в цю загорожу, де, от, наприклад, тут стоїть автівка. Там спеціально обучені люди, це вони не стріляють їх, є у вигляді ружья чи пістолету такого великого. Це велика пружина з металом, скажімо так, сарма, не знаю, там, з пікою, скажімо так. І корівка йде, заходить за цю огорожу, нажимається курок, пружина спрацьовує і проштрикає, виходить мозок, і корівка моментально вмирає. Для чого це робиться? Для того, що усі корівки, тобто там, де не органіка, там, де звичайне тримання, їх забивають на бійнях, є, скажімо так, обласні або там регіональні бійні на кожній, в кожній землі, то туди коровку приїжджає велика фура, ну як, як завжди, як зазвичай в Україні, в будь-якій державі, заганяють туди корівок, везуть, може це сто кілометрів, може п'ятдесят, а може ще більше, неважливо. Корівка вже розуміє, що вона пішла зі стада, зі свого домівки, і у нього починається, якби вона лякається, і м'язи мають пам'ять, і м'язи зжимаються, і коли корівка помирає, то напруга в м'язах залишається. Ми, звичайні люди, звісно, наприклад, я буду їсти яловичину, взагалі яловичину їсти це вже шик для сучасного, скажімо там, українця.
То ми це не почувствуємо, не відчуємо ніяк. А є гурмани, є заклади, які готують дуже дорогі страви, і там люди це помічають. І тому корівка, коли, коли йде по своєму пасовищу, де вона виросла, де жила все життя, вона просто вмирає, і м'язи, скажімо так, розслаблені. Вони мають природну структуру. І це м'ясо най, найдорожче. Ось так воно виглядає з іншої сторони. Струмок. Ну, я вже розповідав, що біля Альп ці струмки скрізь ідуть скрізь. Тут он поділено, от бачите, є навіть якісь схованки невеличкі. Тут окрема корівка стоїть, сінце трошки. А ось, мабуть, головний бик, заплідник, він окремо. І тут електропастух, а тут просто річка, <laughs> струмок, і, мабуть, він не переходить. А, тільки що загуглив, якщо поїхати в іншу сторону від нашого селища, сюди ми їхали десять кілометрів, а туди п'ять, є таке село Остерцель, ми його проїжджаємо, як до гір їдемо. Там теж така ж ферма є, так у них є сайт, то там почитав. Е, якщо купляти, ну, якби забойну, забойну вже корівку, забиту, то у них на сайті ціна вісімнадцять євро за кіло. Я читав закупівельні ціни на звичайну корівку десь вісім євро. Виходить більше ніж в два рази ця корівка просто ось не розроблена, дорожче коштує. І вони ще продають, виходить, череп разом з рогами, оформлений красиво, ціна сто євро. Ось, уявляєте, такий десь повісити в себе на фермі. Потім роги окремо продають, роги теж по сто євро. Просто так ціна, що коштує. Так, це бик. Бачите, вони дуже низькі. Інтернет пише, що вони в холки метр двадцять, максимум метр тридцять. Ось. Бачите, які ноги, яка структура.
Ну прям потужний такий, гарний. І спокійний, глянь, <laughs> йому все одно, що прийшов, що. Ось такі корівки. Е, тримання їх виходить дуже-дуже економно, тому що для них не треба нічого. Для них треба тільки багато-багато пасовищ. Тобто площина, площа повинна бути дебела, тому що коли стадо постійно на вулиці, день і ніч, споживає тільки траву, то треба багато травички, багато. Ну ось он ходить, йому все одно на нас. Гарний такий. Поки, поки знімаю корівок, а тут хтось відпочиває. Ось так воно виглядає. Не фокусується, да? Ліс. Там не видно за лісом гори. І ось вони здіймаються. Люди хочуть на гори подивитися, неділя, може якесь свято. Ось так. <laughs> Все, все укупі. Корівки, ліс, зима і кулька. Побачили корівок, дуже класні, дуже спокійні, е, ну, суперово. Не знаю, я якось зараз, може, не було видно, може, така не дуже вже холодна погода. Якось їхав вчора на роботу, вони стоять, дихають, пар іде, ну прям, <laughs> я не знаю, як фільм якийсь там про вікінгів. Чудово, супер класно. Так, відео буду закінчувати. Єдине, зараз розгорну камеру, хочу одне поле, от прямо отсюда показати, наближу його. І питання до агрономів, як, як так сталося? Давайте зараз покажу. Знімаємо без наближення. Ось так село. Це вже сусіднє село. А, до речі, тут не видно, там є сліди. Діти з того села, ну прям видно по слідам, прийшли сюди і на цьому пагорбі вчора каталися. Так, дивіться, сніг, сніг, сніг. А, озима, не знаю, хто там. А, там була кукурудза, начебто. Ні, там був, скажіть, овес. І зараз щось посіяли, озима. Бачите, воно взійшло, але що цікаво, що єдине поле, воно зелене. Сніг там розтанув. Тобто сніг, коли йшов, він навіть не лягав на то поле. Бачите, як ну, не, не міг так вітер дуть, що скрізь сніг, а цей прямокутник зелений.
От питання, це воно так земля дихає, температура, мені здається, інша, тому що ну, не могли там сіль посипати, вірно ж? От, ось так воно, бачите, як прямокутник, скрізь є сніг, а там немає. То питання, а що це, чому так сталося? Скажу єдине, що перед ним є поле, там теж озиме, але воно дуже маленьке, там сантиметра два вилізло, і сніг його накрив. Там ми з собакою гуляли сьогодні, вчора там озимі, мабуть, сантиметрів так уже десять, ну такі величенькі. Може, може просто сонце сфокусувалось на траві, але, але ось тут теж трава висока, ну якби, і нічого не фокусувалось, нічого не розтануло. То може хтось щось знає, напишіть, будь ласка, чому одне поле ось так виглядає зелене, на ньому немає сніга, а скрізь є сніг. Ну все, до побачення.